5 особистих системно-сімейних розстановок ми провели в цю суботу з вами. Все частіше зустрічається наразі тема голодомору. Це означає, що в нашому суспільстві з'являється сила подивитися в ту біль, яка, скоріш за все, не була прожита свого часу і була закапсульована на довгі-довгі роки. Часто ми бачимо, що саме жіноча психіка спрацьовувала на самозахист, але тоді з блокуванням цього болю блокувалися і інші справжні натуральні почуття. Тобто, коли ви дивитесь на своїх мам, бабусь із запитанням, де тепло, де материнська щирість, розслабленість і можливість просто бути поряд, і так само не знаходите тепло і можливість утримувати щире задоволення тут і зараз в собі, то, можливо, якийсь великий-великий непережитий біль стоїть каменем і перекриває потік любові, кохання, почуттів жіночності, яке інформаційно передається із покоління в покоління. Може бути багато інших причин, коли ми не відчуваємо тут і зараз себе гарно. І розстановки миттєво і якісно надають відповіді, яка саме є причина. І ми маємо змогу послужити нашій сімейній системі і розв'язати вузли, які були багато років. В суботу, в наступну о 13:00 я запрошую вас на тему «Моє щире жіноче». Ми запрошуємо жінок, які не відчувають тепла від мами та бабусь, зі складнощами знаходять щиру жіночу радісність та щастя буття. Також я запрошую чоловіків. В кожному з нас є і жіноча частина, і чоловіча. Чоловіче в ідеалі проявляється в нас як ясний розум, здатність діяти, досягати поставлених задач, а жіноче в ідеалі проявляється в нас як тепло серця, доброта до себе, до ближнього, до жінки своєї, до дітей, здатність відчувати радість буття. Якщо ви чоловік і спостерігаєте певні труднощі з вище переліченим, буду рада послужити вам. Вартість особистої розстановки на зустрічах з конкретною темою завжди нижча за рахунок спільної роботи над єдиною темою. В цю суботу вартість особистої розстановки в темі «Моє щире жіноче» 900 гривень. Зустріч проводиться офлайн у Києві на Голосіївському проспекті 30В. Контакти для запису в перших коментарях. Буду дуже рада бачити вас.